Будь ласка, заходьте швидше до вагонів, не затримуйтеся біля дверей, проходьте далі у вагони.
Барбара Рід. Миша з метро. Шастик був мишею і мешкав в метро. Він народився у великій родині, яка жила під пероном шумної станції. Самі миші називали свій дім щедрим закутнем. Поки над головами з гуркотом проносилися поїзди, дорослі миші підбирали їжу. Коли поїзди зупинялися, вони бігли до своїх гнізд. А коли ставало тихо, старі миші розповідали всілякі історії, найчастіше про край тунелю, страшне місце без даху і стелі, що кишіло ласими до мишей страховиськами. Та мав цей край тунелю і свої принади. Там було свіже повітря, а безстрашну мишу чекали найкращі наїдки і найм'якші гніздечка. Найбільше Шастику подобалися години, коли розповідали ці історії. Коли він підріс і міг уже сам шукати поживу, то заходився вивчати дно станційного тунелю і постійно знаходив то якусь дивовижу, то якусь витребеньку, а деколи й щось таке, що навіювало спогади про якусь улюблену історію. І Шастик став приносити ці знахідки додому. «Через твій мотлох нашим малятам немає де гратися», – нарікали матері. «Але ж ваші дітки гризуть цей мій мотлох», – відповідав їм Шастик. А потім у нього виник задум. Він знайшов вільний закут і влаштував у ньому затишну схованку. Шастик із задоволенням приходив додому, вмивався і міцно засинав в оточенні своїх різнобарвних скарбів. Сни переносили його на край тунелю. Якось увечері Шастик вернувся додому і застав там гостей. «Гарне кубельце!» – похвалив двоюрідний брат Карий. «Ми навели в ньому лад», – сказав Різець. «Маєш щось поїсти?» – поцікавився Піт. Вони пробули у нього всю ніч, а Піт ще й поспав. Уранці родичі прокинулись від наростаючого гуркотіння вранішнього поїзда. Вони почухалися, потягнулися й задріботіли собі геть. «Бувай, Шастику», – попрощався Карий. «Сьогодні ввечері з нами прийдуть іще Штиня та Гризь».
На станцію, піднімаючи хмари пилюки, влетів поїзд. Заскрипіли гальма. От, іще один гамірний день, подумав Шастик. Ще один галасливий, брудний, похмурий, сірий день. Застережливо засичавши, поїзд рушив зі станції. Пшшш! Шпарким рухом повітря розметало жалюгідні рештки шастикового кубельця. Малесенька пір'їнка, закрутившись у вихорі, полинула кудись тунелем, аж поки зовсім не щезла з виду. І тут у Шастика з'явилася чудова думка. «Бувайте!» – він задріботів услід за братами. «Можете займати моє кубельце, а я піду на край тунелю». «Ти ж пропадеш там з голоду», – озвався Піт. «Дивись, щоб тебе там не з'їли», – застеріг Різець. А Карий тільки фиркнув. «Край тунелю, та це ж вигадка старої миші». І вони засміялися, та їхній сміх потонув у гуркотінні ще одного поїзда. Пройшло ще 5 поїздів, перш ніж Шастик наважився обернутися. О, ні, він ще ніколи не відходив від домівки в таку далечінь. А тунель все тягнувся й тягнувся. Шастик забився у щілину і вирішив поспати. Прокинувся змучений, сердитий і, намагаючись не думати про їжу, подріботів далі. Тунель став братися вгору і ніби посвітлішав. Шастик побіг. Край тунелю! Добігши до світла, Шастик заморгав. Невже він знову вдома? «Ти хто такий?» Шастик аж підскочив. То була незнайома миша. «Мене звати Шастик», і махнув лапою позад себе. «Я йду зі щедрого закрута». «Ніколи про таке не чула», – сказала незнайомка. «А мене звати Лола, а ця місцина – рясний закрут». Шастик помахом лапки показав наперед. «Я йду туди, де край тунелю». «Тю!» – глузливо озвалася Лола. «Та це ж просто вигадка старої миші». «Так чи ні, – мовив Шастик, – але ж про нього щось розповідають». По колії пронісся поїзд. «А може, і мені піти з тобою?» – завагалася Лола. «То ходімо», – мовив Шастик, знову пускаючись у дорогу. «Тримай!» – звідкись у Лоли взялась обгортка. «Не діло вирушати в дорогу на ще серце». Вони дочиста облизали папір, тоді разом покинули рясний закрут і знов пірнули в тунель.
Багато поїздів пройшло тунелем, перш ніж мишки дістались наступної станції. Раптом Шастик побачив желейну цукерку і спритно підхопив її. Ану кинь! Перед ними, немов з-під землі, виросла велика миша. За цим здорованим стояли ще дві миші. Тікаймо! – пискнула Лола. Мишки кинулися навтьоки, щоб якнайшвидше проминути станцію, а непривітна трійця побігла за ними. І тільки тоді, коли вони знову опинилися в тунелі і пробігли чималенький шмат дороги, крики переслідувачів «Стій, злодюго!» нарешті вщухли. Увесь цей час Шастик міцно тримав знайдену цукерку. Тепер їм не було дороги назад. А тунель усе тягнувся. Тягнувся і тягнувся. Чимало станцій залишилося позаду, їжі було обмаль. Коли вони проминали вже не знати який поворот, повз них прогуркотів останній поїзд. Ніщо не вказувало на близьку присутність станції. Лола спинилась. Мені живіт до спини липне. Я хочу їсти, пити, а ще змостити кубельце і поспати. Я нікуди не піду. Але ж тут порожньо, хоч покотись, мовив Шастик. Нам треба рухатись далі. Ні, запручалася Лола. Бачиш, я вже мощу кубельце. І вона висмикнула з-під рейки пташине перо. Шастик одразу ж його упізнав. Це моє! Крикнув він і хотів було забрати. Я перша знайшла, заперечила Лола і сіла на пір'їнку. Аж раптом тунелем пронісся ледве чутний віддалений звук. Шастик наїжачився. Що це було? Очі Лоли стали великі-превеликі, а потім мишки почули тихесеньке, мелодійне щебетання і пішли на цей звук. Вони проминули поворот, і їхні вусики заворушилися від лагідного вітерцю. «М-м-м», зітхнула Лола. Як приємно! До щебету домішувались інші звуки. Тунель став ширший, і в нього лилося приглушене світло. Край тунелю! Ахнув Шастик. Ходімо! І Лола шаснула у ліс вологої трави. Шастик і собі шаснув за нею. Забігши на верхівку пагорба, мишки досхочу наласувалися насінням, напилися роси, а потім улаштували підмісячний танок. А вранці, коли пішли перші поїзди, вони спали і нічого не чули. Цей край тунелю був небезпечніший, аніж уявляв собі Шастик. Щоправда, і принад він мав більший, ніж можна було сподіватися.
Лола швидко звикла до нового місця, і з часом вона перетягла до зручного кубельця своїх маленьких діточок, і Шастик розважав їх різними історіями. То був їх улюблений час.